Зменшили заборгованість перед Європейською агенцією з повернення боргів більш ніж в три рази. Бачу чергове рішення суду, Хортицький районний суд міста Запоріжжя. Наш клієнт у двадцять першому році отримав кредит в першому безпечному агентстві необхідних кредитів і взяв там трохи грошей. Але це агентство безпечних кредитів виявилося небезпечним і вирішило заборгованість продати ЄАПБ. А ЄАПБ вирішила нарахувати по цьому кредиту не лише тіло, але й відсотки загалом більше тридцяти тисяч гривень. Ми подали відзив на позовну заяву і обґрунтували в суді те, що кредитор має право нараховувати відсотки по кредиту в межах строку кредитування. Тобто, якщо ти взяв кредит там на десять чи двадцять днів, то кредитор має право і нараховувати ці відсотки десять або двадцять днів, а не два-три роки, як було у тій справі. І в результаті замість більш ніж тридцяти тисяч гривень було стягнуто з клієнта лише одинадцять тисяч сімсот гривень. З них дев'ять тисяч вісімсот гривень – це тіло кредиту. Тому звертайтесь до адвокатів, які вміють зменшувати заборгованість за онлайн-кредитами.